Промайнув перший місяць 2024 року, січень. І також би хотів розказати, які успіхи по альтернативі в мене вийшли за цей місяць. І так, в мене 2 кВт сонячних панелей, 1,7 кВт задіяний на 24 вольтову систему з інвертором Axioma 3000 BF. І також тут можливий використання постійного струму 220 вольт. 300 Вт задіяні на 12 вольтовій системі, і також працюють два вітряки. Сказати, яка їх потужність, мені важко, ну але, скажімо так, вона рахується на швидкості вітру 8 метрів за секунду. Я думаю, 200-250 Вт кожен з цих вітряків може дати. Ну, але такий вітер буває вкрай рідко. Значить, в більшості випадків я користувався постійним струмом, це напряму нагрів тена бойлера. І в мене вийшло 31 кВт. Також пробував включати трохи інвертор з підмісом. Зараз побачимо по двох ваттметрах, що у нас є. Тому що при підмісі один ваттметр тут, а другий тут. Також я його використовую на 12-вольтовій системі. Треба буде ще один докупити. Ну, але поки що так. Значить, ну, він зразу починає заряджати. Получилося 7 кВт 27. І тут разом два інвертори, скажімо, і 12-вольтова система, і по виходу з 24 вольт вийшло 13,27. Це всього-навсього 6 кВт. 6 кВт через інвертор. Ну, кажу, додаємо ще один тут ваттметр, або я взагалі не буду використовувати, можливо, підмішування, не знаю, щось воно мені не дуже підходить. І тільки те, що виходить з інвертора, сумувати.
Також з 12-вольтової системи є підключення 12-вольтових LED-ламп по постійному струмі, вони постійно працюють. Там ваттметра як такого нема, але постійно 20 Вт, я так рахував цей місяць, по 9 годин вони працюють цілий день. На ніч я відключаю це приміщення господарське. І це склало десь 5 кВт. Отже, разом за цей місяць в мене вийшло 42 кВт від альтернативи. Також ще по постійному струмі назву цифри по 12-вольтовій системі. Отже, цих дві панелі по 152 300 Вт панелей видали 8,5 кВт. Вітряки видали, тут я обнулював, це 455 Вт і було 10 кВт. Значить 10, 45, а тут 8,55. Ну, зараз я це все пообнулюю, сьогодні вже 1 лютого. Такі показники, так, скільки є вітру, стільки вони і працюють. Сильний наголос на вітер я не роблю і в більшості думаю, що найкращий варіант це сонячні панелі. Якщо вже щось вкладати кошти, то звичайно в сонячні панелі. От, зараз ще кілька слів з мережі через лічильник використано 152 кВт для своїх потреб. Ну і відповідно цих 42 кВт становить від загального споживання 20%. От такі показники. Ніхто так сильно не економить, всі прилади працюють, я і користуюся і зваркою, і доводиться крупорушку включати, тобто молоти на дерть. Різні, скажімо так, прилади. Ну, а основний споживач це бойлер, так що бойлер у нас забрав від сонця от такі цифри. Такий результат, не знаю. Я спостерігаю в багатьох, значить хтось щось, хто які має успіхи. Ну, цей інвертор, я не знаю, чи зараз доцільно його включати в плані економії. Він мені потрібний, коли зовсім не буде мережі. А таких днів в січні не було ні одного. Так що такий результат. Поки що він просто чекає свого часу. Буде більше сонця, можливо, я його буду використовувати. Акумулятори постійно заряджені. При потребі я їх підзаряджаю від мережі струмом 2 ампери.
Стільки в нас було сонця, так, і ще до того скажу, що тому що Україна велика, і в когось більше сонця, в когось менше сонця. Тому треба говорити. Значить, я проживаю на території Тернопільської області. От стільки у нас було таких гарних сонячних днів, було кілька таких. Ну, і відповідно, якщо цілий день сонячний, то навіть було 4 кВт години за день. Це буквально вчора останній день нас досить порадував, тепло прийшло, плюсова температура, сонячно як весною. Отже, такі результати. На 12-вольтовій системі працює інвертор, це Luxeon 2 кВт, він там працює через раз, ті часті перезапуски. Але сюди я підключив водяний насос, це не так актуально, якщо там кілька перезапусків, все одно він воду підкаче. Ну і так, по можливості щось використовую. Не збираюся нічого міняти, так, 12-вольтова система залишається. Якщо я буду розширюватися, то додати, наприклад, ще поле панелей на 24-вольтову систему. І також в мене є питання. Тут заявлено, що можна підключати 3 кВт панелей. Але якщо підключити, наприклад, 3,5 кВт, чи він сам інвертор обмежить потужність? От цікаво, можна так зробити, там, чи 4 кВт панелей, а коли ми виставимо, наприклад, струм, фактично тут обмежений 13 ампер, чи він піде в захист, чи це критично для інвертора. Ну, я не знаю. У мене, якщо ці панелі максимум можуть дати 8-9 ампер. Ну, якщо зробити ще одне таке поле на таку ж напругу, там холостий хід 250 вольт, то в сонячну погоду, звичайно, сила струму може бути 16 ампер. Ну, не знаю, я ще поки що подумаю, як це зробити, якщо такі в подальшому виникнуть потреби. Потреби в тому, щоб збільшувати сонячну станцію. Ну, є куди розширюватися, вже і так зроблено чимало. Всім всього доброго, до нових відео, діліться своїми досягненнями, що ви думаєте про розвиток альтернативи в майбутньому.